Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. І, як завжди, супер пропозиції. Автомобіль Ніссан Кашкай, 2017 рік випуску, виїхав з автосалону в 2018 році. В січні місяці був куплений лізинговою компанією за 32 тисячі євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу. Ціна нетто без ПДВ 12 600 євро. Коричневий металік, досить нарядний колір і досить нарядний кросовер. Автомобіль знаходиться просто в чудовому стані, без м'ятин, без царапин, на ледовському світлі, ближнє дальнє світло LED, досить гарно освітлює дорогу в нічну пору, а також в дощову пору. Перерізає звичайне світло звичайних галогенок. Відповідно, водій менше напружується і почуває себе набагато комфортніше при їзді. Комплектація Текна, легкосплавні диски, хром під вікнами, рейлінги, панорама. Класна пропозиція за супер ціною. 12 600 євро ціна даного автомобіля тут в Європі. Фаркопчик, передні, задні парктроніки, камери, круговий обзір, датчики сліпих зон при наближенні інших автомобілів попереджують водія. Такий Ніссан Кашкай, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней, лише приїхав з аукціону. По салону автомобіль просто в чудовому стані.
Новий руль вже, нова мордашка, новий руль, електросидіння в нас є. Так, навігація, підігрів лобового скла, клімат двохзонний, шестиступочка, електронний ручник, два електронних ключика, камера заднього виду, як я казав. І автомобіль має мультикермо, вже таке оновлене, новіший рік. Пробіг даного автомобіля 213 тисяч. Пробіг автомобіля по дорогах Європи, Нідерландах. Як ви бачите, кнопочка Cancel затерта на кермі. Тобто автомобіль їздив на круїзі, десь на великій відстані. Виїхав у 2018 році, вже пробіг 213. Пробіги чесні, можна перевірити по ВІН-коду, дзеркало з автозатемненням. В даному автомобілі поміняні ремні ролики на 155 тисяч. Підігрів сидінь. Аналогічний такий автомобіль з пробігом 103 тисячі коштує 14 500 євро. Вікна всі рідні, 17 рік, електросидіння. Тобто 1900 євро маємо різницю по пробігу. З меншим пробігом автомобіль, можна сказати, на 2000 євро дорожчий. Даний автомобіль обслужений згідно регламенту, і цей пробіг не є страшний. Тому, кого цікавить нова модель Nissan Qashqai, не зволікайте, телефонуйте. Такі автомобілі досить швидко продаються. Сьогодні він є на сайті, а завтра вже до кінця дня може бути проданий. Ринок в Європі динамічний і такі кросовери досить швидко продаються. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. На все добре, до нових відео.